Так, всіх вітаю, дивіться. Ще один на огляд. Ща сорок три десять. Ну, ложи, ну теж тут був трошки розбарахолений. Так що, ну, знімаємо в такому форматі, це він розібраний, ось так плати виглядають. Так, плати це у нас що? Це у нас В П М. Преобразователь. Ну, до речі, в цих преобразователях теж, ну, плі десять контакти. Ну, можуть бути, можуть не бути, можуть бути, ну, скоріш всього, тут плі десять. Ну, це сімдесят дев'ятий рік випуску. Так, одна плата тут условно сто п'ятдесят п'ята. СПшки, так, давайте із цікавого дивимося. Це в нас неприйомна, двадцять друга. Так, десяті. А ну, щоб видно було. Поки наведеться. Ага, є. триста другий паспорт. Ну, до речі, такі в районі п'ятдесят п'ять гривень штука. Якщо багато, ну, може і по шістдесят будуть. Ну, їх тут, до речі, десятих, зараз порахуємо. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять штук. п'ятнадцять штук рез десятих. триста другий паспорт. А ну, я перевірю ще, щоб всі були триста другий. триста другий. Ну, тут теж. Щас. триста другий паспорт. Ну, ці прийомні. СПшек трошки є, ну, небагато, але є тут, ну, може, з десяток. Е, так, далі до прилада. Дивимося уважно. Це сімдесят дев'ять ен ем. Е, тут одна ППшка на платі. І е, шістсот восьмих, наверное, раз, два, три, три бачу. чотири, п'ять штук. п'ять штук шістсот восьмих і лампи. І лампи. Так, ін п'ятнадцять одна з краю, з цього теж ін п'ятнадцять. І получается два, чотири, п'ять штук. п'ять штук дванадцять по е, сімдесят сімдесят п'ять гривень штука, ін дванадцять п'ять ламп. І тут ще що маємо, е, сто сорокових мікросхем на дванадцять ног. Тут дві штуки і дві, три, чотири штуки. чотири штуки на дванадцять ног і три штуки на вісім ног. Ну і пару полевичків. Все, якось так. Всім дякую, підписуйтесь.